Сьогодні 8 квітня. Виїхали ми під ліс. О, під ліс. Будемо зараз давати пару сухих рамок. Будемо щось думати. Пилок несуть. Ліс є ліс, він має свої права і свої обов'язки. О, муха, пилок несуть. Непогано, муха працює. Є вже по дві рамки черви, якими можна похвалитися, а остальне ще йде на запечатку. Пасічниця ходить, думає, щось думає. Добре, йдемо до роботи. Черешня, якщо бачите, черешня вже починає цвісти, слива вже цвіте, клен відцвив і цвіте зараз ліс. Ліс цвіте білим килимочком. Можна навіть вам показати. Я думаю, що 2-3 тижні, 2 тижні чи півтора тижня будемо стояти тут і будемо виїжджати, їхати далі. Будемо їхати на ріпак. Вон покажу вам в лісі, як гарно ліс зацвив. Природу неможливо стримати. Бачите? Спокійно, гарно, і синьо, і жовто, і біло. Я не знаю, чи передадуть вам, передасться вам це все. Я думав, що пчола не летить сюди, а вона залітає. Я не знаю, як ця квітка називається, але є от синя, біла і жовта. Ну то не калюжниця, бо калюжниця має, як гарно зацвів ліс. Добре. Йдемо до роботи, бо є трошки роботи. Всім щасливо.